Кременчуцькі новини працюють для вас у цій порі на Лтаві. Дивіться за кілька секунд у випуску. Сьогодні в Україні відзначається День гідності та свободи. Головна ялинка Кременчука змінила свою адресу, а кременчуцький М Ф К «Кремінь» закінчив осінню частину сезону на першому місці у другій лізі. Сьогодні Кременчук приєднався до відзначення в Україні Дня гідності та свободи. Кременчужани, у числі яких молодь, активісти, депутати міської ради, керівництво міста зібралися на мітинг «Реквієм» поблизу стели Героям Небесної Сотні.
Свято встановлено на честь двох знаменних і доленосних подій в історії українського народу – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого. Саме двадцять першого листопада три роки тому студенти розпочали перші акції проти припинення курсу тодішньою владою на євроінтеграцію. Обраний українським народом шлях складний та незворотній. Події, які розпочалися біля монументу незалежності на Майдані, тривають і досі на Донбасі. Тож студент Кременчуцького національного університету імені Остроградського Ярослав Лук'янець запевнив, що і Небесна Сотня, і воїни АТО, і волонтери, всі, хто став на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, будуть сучасній молоді справжнім прикладом для наслідування. Серед героїв Небесної Сотні віддав своє життя за світле майбуття і кременчужанин Ігор Сердюк. Його мати впевнена, що її син загинув недарма.
Ми сподіваємося, що ми переможемо і вони загинули недаремно. Будемо сподіватися на краще і на краще майбутнє. Ну, вже не дітей наших, вже хоча б внуків наших, правнуків. Дай Боже, щоб вони тут построїли Європу у нас в Україні.
Учасники мітингу схилили голови в зажурі по загиблим. Хвилиною мовчання вшанували проявлені гідність, патріотизм та мужність справжніх синів та доньок України. Завершився мітинг покладанням квітів під світлинами героїв Небесної Сотні.
Епідемія грипу кременчужанам поки що не загрожує. Новий центр адміністративних послуг планують відкрити у нашому місті наступного року. Більше тисячі двохсот нових вуличних світильників будуть освітлювати вулиці Правобережжя. Про це та інше йшлося сьогодні на щотижневій апаратній нараді у міського голови Кременчука Віталія Малецького.
На сьогодні епідпоріг на грип та ГРВІ не досягнутий. Таку інформацію на щотижневій апаратній нараді оприлюднив заступник начальника міського управління охорони здоров'я Кременчука Дмитро Петращук. Рівень захворюваності на грип та ГРВІ нижче епідпорогу на тридцять п'ять відсотків. Разом із тим Дмитро Петращук зауважив, що з метою попередження захворювання на респіраторно-вірусні інфекції кременчужани мають застосовувати профілактичні заходи на робочих місцях і у побуті, а також дотримуватися елементарних правил особистої гігієни.
Перший заступник міського голови Володимир Пилипенко повідомив, що вже у наступному році на вулицях Правобережжя стане значно світліше. Міська влада уклала договір з однією з відомих компаній, яка готова інвестувати у цей проект п'ять мільйонів шістсот десять тисяч гривень.
На минулому тижні підписано уже угоду з компанією «Нефко», і загальний обсяг фінансування буде у нас п'ять мільйонів шістсот десять тисяч гривень. Перший транш буде вже в цьому році, мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень, і ці кошти будуть спрямовані на закупку світильників для правобережжя.
Минулого тижня ка пе ка те пе шістнадцять двадцять вісім вивезло з території міста вісімсот сорок дев'ять кубічних метрів негабаритного сміття та три тисячі сімсот п'ятдесят один кубічний метр опалого листя. Міський голова Кременчука Віталій Малецький наголосив, що на сьогодні процес прибирання опалого листя – одне із пріоритетних завдань міських комунальних служб. І якщо на центральних вулицях і червоних лініях прибирання проходить на належному рівні, то всередині житлових районів на територіях, закріплених за суб'єктами підприємницької діяльності, роботи ще чимало.
Листва есть у нас, ее довольно много. Ее нужно убирать постоянно. Это, я насколько понимаю, территория обслуживания управляющей компании «Житлорембудсервис».
І знову про наболіле. Учора увечері на службу допомоги мера кременчужанам надійшли кілька телефонних дзвінків від мешканців міста зі скаргами на неприємний запах у повітрі в районі Молодіжного.
Вчора ввечері декілька от звернень було, вони були там на протязі двадцять хвилин, ми потім відпрацьовували ситуацію служби допомоги мера, і вони потім припинилися. Там за двадцять хвилин було певна кількість дзвінків, ми потім ще декілька годин відслід, ну, відслідковували цю ситуацію, звернень більше не було.
Ну, люди пишуть в Фейсбуці, що це К З Т У.
Ми, ми читали, да.
Читали, так?
Так, так.
Ну, будь ласка, проведіть там перевірку, дійсно, подивіться, скільки було звернень, можливо, зверніться до адміністрації підприємства з питанням, чи був учора аварійний викид, чи ні.
Минулої п'ятниці з трибуни Верховної Ради було зачитано звернення народного депутата Юрія Шаповалова щодо зміни часу курсування потягу Кременчук-Київ. Віднедавна столичний експрес змінив тривалість руху, яка нині становить дев'ять годин. Це створює неабиякі незручності кременчужанам, тож вирішення питання на контролі нардепа. Питання скорочення часу курсування потягу Кременчук-Київ турбує багатьох кременчужан. Вони нарікають на довготривалість і незручність поїздок до столиці. Сидячи, проїхати дев'ять годин у потязі – сумнівне задоволення. Численні звернення народного депутата до різноманітних владних інстанцій мають дати позитивний результат. Адже дев'ять годин замість чотирьох, як було раніше, неприпустимий дискомфорт для пасажирів, впевнений Юрій Шаповалов. Тож стукає в усі можливі двері, аби повернути розклад руху потягу так, як було раніше.
Юрий Анатольевич, мы видели в пятницу, был запит от вас на Министерство инфраструктуры, зачитан с трибуны Верховной Рады. Как сегодня развиваются события, потому что кременчужан очень беспокоит проезд в город Киев.
Мы сделали э, обращение, обращение на Кабинет министров, на министра инфраструктуры Омеляна и на главу управления Укрзалізниці.
э, господина Болчуна. Более того, в четверг у нас был день инфраструктуры в Верховной Раде. Присутствовал э, министр инфраструктуры э, Омелян. Я лично с ним разговаривал по этому поводу.
Кременчуцька проблема набула розголосу. Відповідальні за це чиновники Укрзалізниці і транспортного міністерства пропонують такі шляхи її вирішення.
Они рассматривают еще перекрестные маршруты, которые будут ехать э, через Кременчуг. Вот. Э, на следующей неделе мы э, узнаем, какие могут быть перекрестные маршруты, то есть что может быть, какие поезда могут быть дополнены, э, соответственно, чем еще кременчужане смогут добираться до Киева. После этого будет приниматься решение, или мы будем возобновлять тот поезд, который был, или будем смотреть, если будет нормальное время и нормальное э, отправление для других э, перекрестных маршрутов, то есть, возможно, мы удовлетворимся этим. Будем делать все возможное для того, чтобы или возобновить старый маршрут, или найти более удобный и новый, который бы удовлетворил э, наших э, жителей.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулося засідання комісії щодо присвоєння звання «Мати-героїня», на якому розглядалося питання щодо погодження кандидатури Людмили Зачепи. Людмила Василівна народила і виховала п'ятьох дітей. Вони вже дорослі, мають позитивні характеристики з місць роботи, навчання та проживання. Члени комісії одноголосно підтримали кандидатуру Людмили Зачепи для присвоєння їй звання «Мати-героїня». Після затвердження сесії Кременчуцької міської ради відповідне клопотання буде направлено до Полтавської обласної державної адміністрації. Головна ялинка Кременчука змінила свою адресу. Відсьогодні на площі Перемоги комунальники розпочали встановлення новорічної красуні. Офіційне відкриття заплановане на вісімнадцяте грудня.
Головна ялинка на головній площі міста. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» на місці вишиванки розпочали монтаж металевої конструкції під новорічну красуню. Головна увага – безпеці.
Эта площадь, видите, продуваемая со всех сторон. И чисто с правил безопасности, значит, мы усили, усиляем саму конструкцию елки, костяк елки дополнительно укрепляется дополнительными болтами. Дополнительно с- внизу основа, дополнительно ставим блоки еще, чтобы она с- стояла надежно и уверенно.
Цьогоріч кременчуцьку ялинку вдягнуть у нове вбрання. Задля того придбали чотири сотні іграшок, нову хвою, нові гірлянди. Окрім двадцятиметрової штучної ялинки, прикрасять і ялини, що ростуть на площі Перемоги, та дві перші ялини на центральній алеї Придніпровського парку. До того ж на площі влаштують містечко для проведення новорічного ярмарку та встановлять будиночок для Діда Мороза. Кременчужани різних поколінь впевнені, саме тут нашій ялинці і місце.
Будет просторно, молодежи будет хорошо. Ну, Я думаю, что удача, удачная задумочка, и все будут очень довольны.
Я очень рада, что елочку будут ставить на площади Победы. Ей самое место тут, на Новый год.
И детей будет больше собираться, чем там. Очень приятно будет встречать Новый год на новой площади.
У рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям» сьогодні волонтери молодіжного парламенту завітали до Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини. Активісти провели для дітлахів святкову розважальну програму та допомогли малечі відобразити в малюнках бажані дарунки.
Дорогие наши ребята, совсем скоро День Святого Николая. Знаете такого волшебника? И мы пришли сюда к вам для того, чтобы подготовить для него дорогу.
Помічники Святого Миколая продовжують дарувати радість дітям, які, на жаль, не мають благополучних та повноцінних родин. Сьогодні волонтери молодіжного парламенту проводили розважальну програму для вихованців будинку дитини.
Цього тижня завершується етап акції «Святий Микола дітям», який має назву «Марафон написання листів Святого Миколая». Протягом трьох тижнів ми їздили по соціальним установам і у маленьких діточок збирали їхні мрії. Уже є малюнки в нашій групі «Марафон написання листів Святого Миколая» в групі ВКонтакті, де кожен бажаючий, навіть не зареєстрований, може зайти, вибрати ту чи іншу фотографію та здійснити мрію дитини, яку він обрав.
Створювати для цих діток святкову та позитивну атмосферу – це справжнє щастя, відзначають волонтери.
Первоначально это обмен положительной энергией, и это возможность почувствовать себя волшебником, когда ты видишь, что из ничего рождается на радость, рождается любовь, рождается маленькое счастье для каждого малыша.
Після веселих ігор дітлахи взяли фломастери та почали малювати бажані іграшки. Більшість дівчаток хочуть у подарунок ляльок, а хлопчики мріють бути як супергерої.
Я хочу, чтобы мне подарили Человека-паука костюм. Хочу быть Человеком-пауком, супергероем. Хочу большую куклу. Я рисую Супермена и хочу Супермена. Он должен светиться.
Бажаючи здійснити дитячу мрію, можуть приносити дарунки в офіс Святого Миколая, що знаходиться за адресою вулиця Шевченко, дев'ятнадцять, дріб три.
У суботу у Кременчуці відбувся Кубок України з танців дві тисячі шістнадцять. Учасники змагань виступили у трьох вікових категоріях – діти, юніори та дорослі. Яку хореографію побачили глядачі на сцені міського палацу культури в наступному матеріалі.
Сучасні, класичні, естрадні, народні, бальні – таке хореографічне різноманіття представили три сотні танцівників. Кубок України з танців відбувся за підтримки міського голови Віталія Малецького. Організаторами конкурсу виступили студія танцю і фітнесу Д Г Ж та Федерація аеробіки Кременчука. У танцювальних баталіях на паркеті міського палацу культури взяли участь танцювальні колективи Кременчука, Світловодська, Кривого Рогу. Глядачі захоплені від блискавичних хореографій. Самі ж танцівники задоволені Власними перемогами.
Я сегодня выложилась на все сто процентов, и у меня первое место. Я очень рада, что я победила, и буду дальше продолжать заниматься танцами в коллективе «Фурор».
У той же час наставники радять своїм підопічним не зупинятися на досягнутому.
Всегда любой танцор должен всегда, всегда учиться. Даже если он занял первое место, он никогда не должен остановиться, остановиться на, на достигнутом. Он всегда обучается чему-то, какие-то новые моменты, новые трюки, новые постановки.
За словами організаторів змагань, конкурс пройшов на гідному рівні. Учасники отримали дипломи та кубки.
Особая благодарность всем участникам, потому что все участники были у нас позитивными, активными, очень яркими, артистичными, и зритель получил море удовольствия.
Кременчуцький М Ф К «Кремінь», попри скептицизм злостивців та на радість справжніх уболівальників, закінчив осінню частину сезону на першому місці у другій лізі. Підопічні Сергія Ященка в останньому двобої перед зимовими канікулами проти херсонського «Кристалу» здобули яскраву і результативну перемогу з рахунком п'ять нуль. Разом із командою перемогу святкував і Дмитро Демиденко.
З перших хвилин зустрічі господарі мали цілковиту перевагу. Херсонці нічого не могли подіяти проти швидких атак кременчужан. І перший м'яч у воротах «Кристалу» побував вже на четвертій хвилині матчу. Капітан Кременя Ігор Тимченко поборовся в центрі поля, відібрав м'яч у суперників, обігрався з Артемом Козловим та отримав від останнього точний пас. Пробив і не схибив. один нуль. Через три хвилини гості втратили першу, як з'ясувалося пізніше, єдину у поєдинку можливість відзначитися. За меж штрафного майданчику потужно пробив по воротам Віталія Онопка, нападаючий «Кристалу» Андрій Барладим. Та наш голкіпер у карколомному стрибку перевів м'яч на кутовий. Натомість наші земляки на дев'ятнадцятій хвилині вдруге змусили капітулювати Дениса Касперовича. Цього разу відзначився кращий бомбардир Кременя Артем Козлов – два нуль. Захист подопічних Олексія Якименка посипався, гравці херсонської команди фактично зупинилися. А наші хлопці оберти не вимикали. І всередині першого тайму другий свій м'яч забив Ігор Тимченко, замкнувши флангову передачу Левана Кошадзе – три нуль. Уболівальники на трибунах Кремінь-арени шаленіли і продовжували гнати своїх улюбленців вперед, та кременчужани й не думали зупинятися, тому цілком закономірно за шість хвилин до перерви четвертий м'яч залетів у ворота «Кристалу». Хет-трік оформив Ігор Тимченко. У другому таймі гра небезпечними моментами сповненою не була. Наші земляки впевнено і не поспіхом доводили матч до перемоги. Хоча все ж таки ще раз відзначилися. Гол красень на свій рахунок записав Артем Козлов – п'ять нуль. А враховуючи те, що наші суперники Балкани та Рух зіграли між собою у нічию, кременчужани пішли на зимові канікули лідерами перегонів у другій лізі. Тож вітаємо нашу футбольну дружину.
Погоду на завтра синоптики прогнозують безхмарну, опадів не очікується. Вдень температура повітря мінус один, плюс один, вночі мінус один, мінус три. На сьогодні це вся інформація. Події вівторка, двадцять другого листопада. Завтра у випуску. Не пропустіть.